У поліських лісах мешкає найбільший вид фауни не лише України, а й усієї Європи – зубр. Зубри – справжні копитні гіганти. Маса тіла сучасного дорослого самця може становити до 900 кг, довжина тулуба 3 метри, зріст у плечах до 2 метрів, а їхні давні предки були ще могутнішими. А от роги в цього велетня не такі великі. Тіло зубра вкрите густою каштановою шерстю, якої немає лише на середині верхньої губи та передньому краю ніздрів. Тому не думайте, що зубр ненажера. Це через шерсть він здається таким масивним. Зубри – стадні травоїдні тварини, які мешкають у глухих лісах. Вони уникають людей і активні переважно вранці та ввечері. Історія цих тварин на території України драматична – від повного зникнення до успішного повернення в природу. З давніх давен зубр був звичайним видом наших лісів. Проте в XVI-XVII століттях в Україні зник. Але постраждав він не лише на території нашої країни. Завдяки розмірам ця тварина була дуже зручним та вигідним об'єктом полювання. До початку ХХ століття вціліло лише дві природні популяції – у Біловезькій пущі та на Північному Кавказі, які, незважаючи на певні природоохоронні заходи, продовжували страждати від мисливців і браконьєрів. У 1919 році був вбитий останній вільний зубр із біловезької популяції, від якої, власне, і походять наші сучасні зубри. На щастя, тварини збереглися в різних зоопарках світу, і цей вид вдалося врятувати. Це одне з важливих завдань сучасних зоопарків – порятунок від вимирання зниклих в дикій природі видів. Тому не треба бойкотувати їх, як, наприклад, цирки з тваринами. Після Другої світової поголів'я зубрів почало зростати. Спочатку їх випустили в дику природу і в Біловезькій пущі, а потім і на інших територіях. В Україні вид почали заново розселяти у 1965-му і зараз налічується близько 400 особин. Станом на 2023 рік найбільше стадо диких зубрів, що має литовське коріння, мешкає у Львівській області.